А тепер ми йдемо в Гуцул Ленд. Він якраз навпроти колеса. Ціни за квитки я вам прикріплюю: військовим безкоштовно, дітям до 6 років. А до 12 років написано пільговий, але Сєшки мої вже 12, ні, то вже дорослий. 12 не включно, майте на увазі. А корм по 50 гривень. На вході можна взяти ось таку карту, щоб подивитись, що де є. Так, тут гарно. І багато тваринок. Ми корм купили також, пташки є. Це хата гончара з кукурудзами. Що таке, дочь? Раніше ліжанки, ось люльки. Гончарний круг. Отак сідали і робили тут, як в фільмі «Привид». Ну, майже. Тут можна сісти і подивитись кіно. Але діти не хочуть. Так, йдемо далі через місточок. Тут водоспад. Якийсь. Прям все, як я люблю. Хитаючийся місточок на висоті.
Сейчас все нормально буде.
Угу.
Подожди, чекай, сейчас.
Просимо мости не розгойдувати. Типу, вони самі не гойдаються. Що? Йоханий ти бабоханий. <laughs> Мать моя жінка. Та ну нафіг. Та ну нафіг, не шатайте. Це хто біжить там? Не біжи. Вон водоспад, його не видно. Зато. Йоханий ти бабоханий.
Ким?
Ну, це такі екстремальні, я вам скажу, для людей умови. Розхитує. Тут кози прям зустрічають нас. Хата вівчаря і міні-кози. А годуєте вже? Годуєте. Там їх багато, це просто така, що перша вибігла, пішли. Це не козочки, це міні... Ага, барашки. Ті ж. <laughs> Зараз всі з'їдять.
Не їдять, не їдять.
А я морква є. Да, вітаміни, може, хтось інший їсть. Це їм не подобається. На. Це тут розважальна територія для кіз. Так, майте на увазі, ось цей корм їдять гірше, ніж овочевий. Беріть овочі. Це називається вітамінний, і не всі його майже, ну, не хочуть, коротше.
Явно.
Вівчари побагатше, ніж гончари жили. Отак, експозиція побільшенька. Це будинок вівчаря.
Ти наскладено все.
Сундучок такий, нарізний.
А гляньте, які штори прикольні.
Ага.
Крутяк.
Он.
Прохладно тільки тут.
Прохолодно, так, всередині так.
Мені жарко.
То потім ще я нормально вас вдягнула. Гляньте, пряльня.
Оце собою, ні?
Пряльня.
Давайте пофоткаємо.
А он гроші складають.
О, гроші.
А чого цікаво?
Фотка, сідай, Саша. А ну.
Люлька. Прикольні люльки. І я хочу фото на фоні килима. Так, це ще одна кімната. Я хочу хустину вдягнути і пофоткатись. Зараз колір який-небудь оберу.
І за чого тільки забув. Дружина вівчаря. Це щось. Клас. Не остановлю. Какой малюсенький, ля на нього.
Кусяю. Це ж міні-міні козочки, міні-вівці.
Булочка такий. Ага.
Маленькі. Хата ткача. Хвилинка неочікувана інформації від мене. Я вмію ткати. На меншому, на рамках. Я ходила в дитинстві на кружок. <laughs> Бачиш, які таланти цієї жінки.
Круто. Так, а це.
Да. Повне отакі килимочки. Отакого плану я вмію ткати. Ну, це таке ж, тільки крупне.
О, а ну, глянь.
Це прядільня, наче.
Таня ткацький верстак руками не чіпав.
Да. І принцип, я це знаю. Тобто я б сіла б оце і сткала б такий килим. Ну, я розумію. Тут не складно. Так береш і через оці штуки можна узори викладати. Ой, гляньте які. Так, тут же великі вівці, наскільки я бачу. Да, великі? Вівці святого Якова. Ух ти, які барани! Ті-ті-ті, дівчата, пухнасті. А цих погодували?
Годували вже.
Глянь, глянь.
Годували. Ці їдять теж.
Ну дай ще.
Як зайчик.
На.
Дай ще, ці біленькі такі, біленькі такі.
На, Масяня, тримай, тримай.
Хата Гражда. І я хто зна, що це таке? Хто зна, що це? Ой, гляньте, скільки сіна. Хата Гражда, кінець 19 століття, привезена з села Шепіт. Бачите, тут зібрано звідусіль, Івано-Франківська область. Гражда. Хто такий Гражда? Напишіть мені. Я не знаю, хто такий Гражда. Ти знаєш, хто такий Гражда? Я не знаю. Хтось санчата може робити. А, чи все тут повністю весь інвентар є. Залізом може хтось. А тут хто приліг на сонечки? Куця корма, він не їсть, задовбали, каже. Ходять тут, ходять. Ніде не сховайся. Ага, тобто це музика хтось. Гражда у нас музика.
Для гуслі.
Музичні інструменти.
Фільми, як в фільмі ужасів такі, ух.
Мої щось вже чай п'ють. Щось вже чаюють, да?
Ага.
А що ви п'єте? Тимур м'ятний взяв?
Трав'яний.
Я трав'яний.
Трав'яний. Ти фруктовий. Смачно. Окуляри можна знімати в приміщенні, якщо що.
На що, щоб одягати?
Ми ще чайочки купили.
Дякую.
Дякую, дякую.
Гарного дня вам.
Купили ще чайочки. Взяли два трав'яних по 60 гривень і два ягідних по 90. По одному забере чоловік з собою в термос заварювати. Потім по приїзду і, відповідно, два залишимо вдома. А мої щось впечатлились дуже. Валійські кози великі. Ого! <laughs>
Ти глянь, який он дядько.
Ох!
Сидить, ух, да?
Ага!
Такий прям.
Такі смішні. Очі, дивіться, які очі. Дивні. Горизонтальні, не вертикальні. Тут олені і косулі будуть.
Так.
А тут дорослі.
Ага.
Бігають прям з рогами.
Ага, ля клас.
<laughs> Глянь, який. Сєжа біля тебе. <laughs> Гля, прикольно.
Дядько здоров. Братва.
Ага. Їм тут роздолля, бачите, тут землю риють. Хата мисливця. Початок 20-го сторіччя. Як їсти готували відразу. Тут птахів, ага, вас не годують, вам корма не дають просто. Ох ти! Хата мисливця.
Ого.
Роги звідусіль. Що? Шкіра. Так це хата мисливця. Бачиш, рога он звідусіль.
Луком цікаво.
А?
І арбалетом. Луком.
А я ж не знаю.
Цікаво.
А вон, глянь. Ага.
20-те сторіччя вже були гвинтівки.
А.
Капкани. От бачите, дивіться, скільки капка.
Капканов кучу, глянь.
Ого! Капканів, ловушки, сітки. А що, можна заходити наверх?
Наверх не знаю.
Ну що ж, треба ж перевірити.
Їм жилося в кінці зими і весною.
Є?
На так званих
Нічого. Ух ти! Ух ти ж!
Тіма. На. Тримай.
<laughs> Такі здорові.
Апачки! Ух ты какой ляд, язикатий, ляд на тебе. А.
Так, хата мольфарства, гляньте на кришу відразу. Он якісь. Так, тут же пішла містика. Настоянки, трави, павутиння.
Тут змії.
Ось і змії. Все, що я люблю. Прям все, що я люблю. Після висоти.
Ой, змії.
Ага. Ага. Закляття?
Міг притягнути до куреня і змусити їх виконувати свої накази.
А,
Біля куреня Булянда
це трави робить всякі корисні штукенці.
Диви. Книжки якісь.
Я не бачу, що тут, папа.
Що там?
Волочилися додому.
Трави перемалювати на ліки.
Дивись. На якої мові? Верзі в Бога. Це Біблія, судячи зі.
Краков. Це Польща. Я ж сказала, що це польська.
А, польська.
Якісь Ага.
Вода якась.
<laughs> По собі, да, трошки? Діти питають, що був за зріст. А раніше ж люди були нижчі, це ж, ну, доказано. Всі хатинки, це для нас звичайного росту, ми не за високі. Низькі, низькі стелі, низькі двері. Ох ти! Зараз в чергу станемо тут на гойдалці фотографуватись. Так, тут є трошки дитяча площадка, Тимур, не цікава, да, вже не цікаво. Чи цікаво? <laughs> Зігнав сішку, щоб сумно сидіти, <laughs> Тимур.
Ой, тут чик.
Так, тут фудкорт, гуральня, сироварня, фастфуд. Йо, фастфуд, а не фастфуд. Столики. Десь тут, отут можна просто посидіти. Давайте посидимо біля костриком. Радили ось цю корчму. Зараз треба зголодніти, тому нагуляємо далі апетит. Да? Все, що хоче, більш ніхто не хоче. Кицьку знайшли. А, ось пекарня, ось ця, кажуть, пиріжки тут нереальні. Зараз ми подивимось. Альпаки. Найукраїнськіша тварина. Як і страуси ми там ще бачили.
Да?
Та яка різниця? Ну класно і класно. Іди сюди, іди сюди.
Елвіс Преслі, ляйки.
<laughs> Прикольні, ага.
Ля, ти бачиш? Очі які.
Очі, а чуб.
Елвіс.
Гарні.
What's up, Елвіс?
Гарні.
Як ся маєш, бро? Чи ти sister?
На дівчинку більше схоже.
Sister?
Ні, не хоче, щоб гладить не треба.
А, Тіма, не треба.
Годуйте і все мене. Боже, гарнюнька така.
Ой, тітя молодець який.
Ага. Ох, чуби у них. Як оце зараз модно у хлопців. Як альпак, точно.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться.
Духові, і нині себе ще трохи.
Гарно тут. Це в нас сірі корови. Так потеплішало, ми так вдягнуті тепло. А тут максимально тепло. Так, як тебе зняти? От які. Здорові. А, теля мале. І мале теля. Поняв?
Угу.
От ті такі. Не призначений для сім'ї, папа хотів залізти. А ми на такому сиділи великому. В Турції можна сидіти, у нас не можна. Так, класно. Єдине, ми погарячкували з одягом. Всіх замусили, так боялись змерзнути. Всіх вдягнула сама, вдягнула і лосини під теплий костюм. Поняла? А реально, ну, температура 7-8 градусів, але спекотно, дихати нема чим. Так, зараз зайдемо в сироварню, подивимося, що тут. Ми хочемо коників. Два види коників, так є?
Може бути копчені або можуть бути
Так, йдемо за пиріжками, оці, що ми дивилися з печі. От їх чоловіці випікають, бачите, які великі. Пахне величезно. Я прозора. Саша каже, мама, ми не мільйонери, коли я питаю за кукуц з афінами. Так, одна 120 гривень. Це називається кукуц, а не пиріжок, ну він величезний. Кукуц – це булочки, які дають дітям чистий четверг перед Великоднем на Гуцульщині. Ті гарячі. Чорниця тільки що принесли. Так що ще кукуці відвідуємо. Угу. Про ціни краще просто не думати. Чоловік каже, а так якщо подумати, 4 пиріжки 500 гривень. Це як в Хорватію, коли ми їздили. Краще просто не думати.
Дядька, ти чо? Ух, який агресор. Ух.
Побіг, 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 побіг.
Кролики? А он стежка правильно пішла, щоб бачити щось. Треба сюди завернути, буде все видно. Все.
Це горні вже, напевно.
Ага. Рога кручені.
Вони дивляться не на їжу, а на шубу, яка на дівчині. О. Вони прям в шокі.
Кролики. Глянь, скільки норок їм зроблено з труб. Прикольно, щоб було де лазити. Красиво.
Так, і правильний вихід через сувенірну лавку. Дивлюсь. В общем, більше 2,5 годин ми тут були. Нам сподобалось. І погодували, і погуляли, і поїли. Якщо будете, заходьте. Заходьте, серйозно, прикольне місце. І дітям гарно було. Спочатку щось таке було трошки на депресії, а далі як розійшлися.